Доброго здоров'я, дітки! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Ну що, дітки, починаємо наше заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Але перш ніж почати, я пропоную вам відгадати загадку. Готові? В полі, в лісі, навкруги, крізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Дітки, як ви вважаєте, хто це? Так, любі мої, це зайчик. Привіт, малята! Привіт, зайчику. А чому ти прийшов? Я прийшов сьогодні до вас у гості, бо дуже-дуже-дуже хочу побути на вашому занятті. І дуже-дуже хочу погратися з дітками. Добре, ми тебе тоді запрошуємо до нашого заняття, але сиди тихенько і не заважай нам. Добре, добре.
До нас сьогодні зайчик в гості завітав. Ось наш зайчик. Він хоче з вами погратися в гру. Він буде ховатися, а ви будете його шукати. Ось давайте поговоримо. Наш зайчик де знаходиться, як ви вважаєте? Так, мої хороші, наш зайчик знаходиться в кімнаті. Повторимо за мною: в кімнаті. А зараз наш зайчик де знаходиться? На стільці. Повторимо: на стільці. Молодці. А зараз наш зайчик заховався де? У шафі. Повторимо. Зайчик заховався у шафі. Молодці. А де тепер наш зайчик заховається? Ану, ви його бачите? Ой, бачу і я. Він заховався від нас під столом. Повторимо, де заховався наш зайчик? Під столом. Молодці.
А зараз наш зайчик де? Правильно, наш зайчик знаходиться біля ліжка. Повторимо. Біля ліжка. Молодці. А тепер де ж зайчик сховався наш? Так, наш зайчик на полиці. Так, він сів на полицю, щоб бачити вас краще. А тепер де буде наш зайчик? Біля вікна. Молодці. Ще раз повторимо. Біля вікна. Молодці. Гарно відповідаєте. А тепер зайчик де? Так, наш зайчик на дивані. Напевно, він дивиться мультики. Він сидить на дивані і спостерігає за вами. А ось завітали друзі зайчика. Як їх багато! Тепер зайчиків стало багато. В нашій кімнаті стало багато зайчиків. Повторіть, зайчиків стало багато. Молодці. Дітки, ось подивіться, де сидять наші зайчики. Так, наші зайчики сидять на стільцях. Ми бачимо, що у нас багато зайчиків і багато стільців. Тому наші зайчики сидять на стільцях. Молодці! А тут де наші зайчики сховалися? Ану, підскажіть мені, будь ласка. Так, наші зайчики під столами. Під столами. Тому що столів багато і зайчиків теж багато. Молодці! А тут ми бачимо, що зайчиків багато і вони стоять біля книжкової полиці. А книжкова полиця у нас одна, а зайчиків багато. Але все одно вони всі стоять біля книжкової полиці. Книжкова полиця одна, а зайчиків багато.
Зайцям час відпочивати, треба їм лягати спати, а ми швидко одягнаємось, на прогулянку збираємось. Дітки, ось подивіться, наші зайчики лягли у ліжечка. Подивіться уважно. Бачите? Вони лягли спатки, тому що зайчики маленькі і вони вже хочуть відпочивати. А ми з вами закінчуємо наше заняття і будемо збиратися на прогулянку. Але спершу почекайте, я хотіла вас дещо запитати. Скажіть мені, будь ласка, хто приходив до нас у гості? Так, до нас у гості приходив зайчик. А де сидів наш зайчик? Так, мої хороші, наш зайчик сидів і сидів, і стояв в різних місцях. Добре. Дітки, а хто приходив до нашого зайчика в гості? Так, мої хороші, до нашого зайчика в гості приходили його друзі, які теж хотіли з нами погратися. І що, ми погралися з ними? Так, мої хороші, ми з ними гралися. До нових зустрічей!